Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і тесті будуть акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірми BAK з маркіровкою H вісімнадцять шістсот п'ятдесят C H BAK A нуль один. Це вживані акумулятори, як ви могли замітити, і ці акумулятори з ємністю дві тисячі шістсот міліампер, і вони дуже бюджетні, по п'ятдесят гривень за штучку. Покажу я вам сьогодні відео ємність, яку вони видали, внутрішній опір, дамо, звичайно, їм навантаження і розкажу вам, де їх можна застосовувати. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду цих акумуляторів. З самого початку в мене були вже на огляді акумулятори від фірми BAK, але формату двадцять один сімсот в мене є на каналі відео, хто хоче, може перейти, подивитись. Таких акумуляторів я собі заказав багато, бо такі акумулятори по дві тисячі шістсот міліампер можна створити собі павербанк, до Д Б Ж і всюди, де ти захочеш, в принципі. Так, давайте я вам покажу коротеньке відео, скільки видали по ємності на літо-калій Лі шістсот ці акумулятори. Я з собою забрав зарядку, щоб там провести тест, тому що у мене тут де майстерня, виключають дуже часто світло, і я не можу провести тест ніяк. Тому і знімав вдома. Вдома в мене більш-менш по графіку виключають світло, як воно є, не хаотично, як вони хочуть, то я там зробив заміри. Так, що вони нам видали? Дивіться сюди. Перший слот, перший акумулятор видав нам дві тисячі сімсот двадцять три міліампер годин. Це більше заявлено. В них дві тисячі шістсот, тут дві тисячі сімсот двадцять три. Це в нас на розряд, на заряд дві тисячі вісімсот двадцять чотири. Це є супер результат. Другий акумулятор. Нажимаємо другий. дві тисячі сімсот тринадцять на заряд дві тисячі сімсот сімдесят вісім. Супер! Так, ну що, побачили, скільки ці акумулятори видають? Ось вони в мене тут в літокалії стоять. Ще от заряджається, я вже другий поставив дозаряджати. Заказав я собі таких акумуляторів досить багато і покажу вам декілька на тесті. Заміряємо навіть от цих от п'ять штук, внутрішній опір. Вони приходять з різним voltage, я їх собі заряджаю і потім використовую в саморобках, в павербанках і де ви ще захочете. Ми спочатку заглянемо в офіційний даташит цих акумуляторів, а потім вже заміряємо внутрішній опір і дамо їм навантаження.
Давайте хочете.
Погнали.
Я
Зайшов в офіційний даташит фірми BAK по цих акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут у нас їх маркировка H вісімнадцять шістсот п'ятдесят C H. Дивимось сюди, H вісімнадцять шістсот п'ятдесят C H. Це ті акумулятори. Тут у нас розміри, але нас саме більше хвилює внутрішній опір і струми заряду та розряду цих акумуляторів. І також максимальний voltage і мінімальний voltage цих акумуляторів. Так, що ми тут бачимо? дві тисячі шістсот міліампер, три і шість вольта номіналка цих акумуляторів, чотири і два вольта це максимально, плюс-мінус нуль нуль п'ять вольта. Так, мінімальний розряд discharge це в нас два сімдесят п'ять вольта. Коротше, до два сімдесят п'ять вольта їх можна розряджати, це є мінімально. Саме краще, щоб вони довше прожили, краще розряджати їх до трьох вольт. Це буде саме оптимально. І також, як ви бачите, в нас тут прописані, е, заряд current і розряд current. Ось, бачите, максимум charge current у нас написано для циклічного життя. Це щоб вони прожили весь свій строк служби, а не скоріше, як то кажуть, пішли в утиль. Заряджати їх можна тисячу двісті міліампер, це максимально, щоб вони довше прожили. Ну і також триста сімдесят п'ять міліампер, отут все прописано. І розряджати ці акумулятори, бачите, тут у нас максимум discharge current, е, розряджати в нас тисячу двісті міліампер, також їх можна розряджати. А тут у нас нижче шкала є, дивіться, я вам покажу. Оце в нас максимально, що ти можеш їх заряджати та розряджати. Бачите, в нас тут пише «не для циклічного життя». Тут, як ви бачите, написано десять ампер можна їх розряджати і сім з половиною можна ампер їх розряджати. Але тут в графі нічого не пише. А так в стандартному можна, як ви бачите, п'ять ампер спокійно розряджати і заряджати їх два з половиною ампера без питань. А ось такі от характеристики. Так, внутрішній опір у нас має бути тридцять міліом. І вага цих акумуляторів має бути сорок вісім грам. Добре, тут ми все зрозуміли, я вам показав по даташиту. Хто захоче, можете собі почитати. Тут він досить великий даташит. Благо, як то кажуть, половину на китайський, половину на англійський. Ну що, давайте спочатку їх зважимо, тоді внутрішній опір, а тоді дамо навантаження. Погнали! Акумулятори ми поставимо сюди збоку, поставимо сюди вагу, вімкнемо вагу. Так, і ставимо акумулятор. Вага сорок шість грам. Наступний сорок п'ять і вісім грам. Наступний сорок шість і три грама. Наступний сорок п'ять і шість грама. Наступний сорок п'ять і вісім грам. Пише, як то кажуть, сорок вісім, а по факту сорок шість грам. Ну, не знаю, можливо, і вага бреше, але я не думаю. Добре, давайте тепер заміряємо внутрішній опір. Так, ці акумулятори у мене в різнобій. Деякі заряджені, деякі розряджені в тому плані. Будемо міряти всі п'ять штук. Так, перший акумулятор. Замір двадцять два, двадцять два і вісім міліома, другий двадцять два і сім міліом, третій двадцять чотири, двадцять чотири і шість, двадцять п'ять міліом нехай буде. Так, е, то четвертий в нас двадцять три і чотири міліома, наступний п'ятий. Скільки має? двадцять чотири, двадцять три, двадцять чотири міліома. Ну що вам сказати, внутрішній опір тут супер. Реально, ви самі все бачили, це от п'ять акумуляторів, я ще можу зняти ще два. Вони в мене тут дозаряджаються. А ну давайте ще тих от два провіримо. То буде сім акумуляторів. Ті на бік, ще два акумулятори. Зараз ми їх провіримо також. Вони тільки з зарядки, вони не дозаряджені навіть, дивіться. три і вісім вольта, двадцять два і шість міліом. Наступний три і вісім вольта, двадцять два і шість міліом. Так, ну що, давайте ще дамо навантаження цим акумуляторам. Подивимось, скільки вони тримають ампер. Погнали. Вставляємо в холдер.
Так, вставили і виставимо, наприклад, з самого початку п'ять ампер. Подивимось, як воно тримає. п'ять ампер. Так, то я вже десять. Секундочку, п'ять ампер. Так, чотири, п'ять ампера є. Нижній поріг у нас три вольта я поставив. Що, старт? п'ять ампер, три і шість вольта номіналку. Як ви бачите, три і вісім він тримає, дивіться. А ну я не знаю, чи я тут замірюю. Давайте ми тут заміряємо на щупах. Що тут показує три і дев'ять. Давайте я вам ближче підсуну мультиметр. Ось так. Тут показує три і... Тут показує три і дев'ять. Коротше, п'ять ампер він спокійно тримає цей акумулятор. Давайте зупинимо, накрутимо десять ампер, як заявлено по даташиту, що він витримує такий ампераж. Так, десять ампер є, запускаємо. три і п'ять вольта. От десять ампер він номіналку свою відтримує аж бігом. Заміряємо. три і шість вольта. Тримає номіналку. Супер акумулятор, як ви бачите, до десяти ампер ви спокійно можете ці акумулятори розряджати без проблем. Так, ще розкажу вам, де їх можна використовувати. Ну, я думаю, ви знаєте, де їх можна використовувати. Будь-де, в любих саморобках, переробках і так далі. От, наприклад, в мене є ось такий от павербанк, ось з різнобійних, це з ноутбука розібрані акумулятори. Я сюди поставлю по п'ятдесят гривень вісім акумів, ось по дві тисячі шістсот. І буде супер павербанк. Це я все в отель викинув, тому що я тут так підібрав по voltage більш-менш, щоб вони і грали. Воно працює, але це не те. Тут поставлю всі вісім акумуляторів ось такий от BAK, і буде в мене двадцять тисяч міліампер. Ну, але, як то кажуть, брудними. Ну, чистими, я думаю, дев'ять-десять тисяч міліампер я з цього павербанка витягну. І по ціні ці акумулятори виходять п'ятдесят гривень. Це виходить вісім таких акумуляторів, чотириста гривень. Посилання я на ці акумулятори залишу в описі під відео. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Так що на цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.